Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячі шпильки для волосся. Дані шпильки представлені в різноманітних кольорах та дизайнах. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, тому будуть міцними та довговічними. Заколки можна використовувати як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків, таких як весілля, святкування дня народження тощо. Такі аксесуари для волосся допоможуть створити чудові зачіски для вашої дитини. У набір входить по 4 варіанти шпильок. Пропонуємо до вашої уваги бавовняну футболку для малюків. Дана футболка – це стильний та зручний варіант одягу для дітей. Виготовлена з м'якого та дихаючого бавовняного матеріалу, тому ідеально підійде для спекотних літніх днів. Футболка чудово поєднується з шортами та джинсами. Доступна в різних розмірах для дітей віком від 2 до 8 років. Ідеально підходить для повсякденних прогулянок. Дана футболка є важливим доповненням до гардеробу будь-якої дитини. Пропонуємо до вашої уваги комплект бавовняного дитячого одягу. Він виготовлений з м'якої та дихаючої 100% бавовни. Комплект включає в себе топ з короткими рукавами та шорти. Набір доступний в однотонних кольорах, які підійдуть як хлопчикам, так і дівчаткам. Тому підійде як для хлопчиків, так і для дівчаток. Даний набір ідеально підійде для повсякденного носіння. Органічний бавовняний матеріал забезпечує ніжність одягу до шкіри дитини, що робить його безпечним та комфортним вибором. Пропонуємо до вашої уваги шапочку з помпоном для малюків. Дана чарівна шапочка створена для новонароджених та маленьких дітей. Вона виготовлена з м'яких та приємних матеріалів, щоб вашій дитині було тепло та комфортно. Милий помпон у верхній частині шапці додає грайливий відтінок. Вона доступна у різних кольорах відповідно до стилю вашої дитини. Помпон можливо відстібнути, якщо в ньому немає необхідності. Дана шапочка стане чудовим доповненням до гардеробу.
Пропонуємо до вашої уваги вовняний тренч для хлопчика. Даний тренч – це стильний та зручний елемент верхнього одягу для ваших малюків. Виготовлений з високоякісної тканини та створений для того, щоб зігріти вашу дитину в холодну пору року. Завдяки своїй універсальності він підійде для будь-якого випадку. Тренч міцний та легко чиститься, що робить його практичним вибором. Він додасть неймовірного стилю до будь-якого гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги замок для дверцят духовки. Даний замок призначений для того, щоб не допустити маленьких дітей до потенційно небезпечних кухонних приладів. Він підходить для більшості духовок, мікрохвильових печей та інших приладів із дверцятами та ручками. Замок виготовлений з високоякісного термостійкого матеріалу АБС, що робить його безпечним та довговічним. Він легко встановлюється та знімається, не залишаючи слідів та пошкоджень на приладі. Він розроблений з подвійною кнопкою безпеки, яка запобігає випадковому розблокуванню дітьми. Пропонуємо до вашої уваги дитяче взуття. Дане взуття розроблено, щоб забезпечити максимальний комфорт та підтримку маленьких ніжок на ранніх стадіях росту. Виготовлені з м'якої та дихаючої штучної шкіри з бавовняною підошвою. Конструкція проти ковзання надасть стабільність та безпеку під час ходьби. Взуття доступне в різноманітних кольорах та стилях, що робить його придатним для будь-якого випадку, повсякденного чи офіційного. Має еластичну застібку, завдяки чому їх легко одягати та знімати.